Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні я хочу зробити отакий розклад та подивитися на оці обстріли, які робить Росія. Перше питання в мене буде, чого в рашки отакий озверин? Чого вони так оце там озвіріли, що луплять просто от по цивільних, по людях, взагалі от по дітях, які навіть захистити собі то не можуть. Тобто, яка причина, чого в рашки оце так озвіріли? Друге питання. Чого так жорстко обстрілюють саме от масиви, житлові масиви, саме людей? Чого так жорстко обстрілюють саме людей? Далі хочу спитати, які в них взагалі плани? Які в них плани щодо отаких звірських, звірячих оцих обстрілів? Ну і які в них ресурси? Які в них ресурси щодо цих обстрілів? Тому що це таке, правда, питання. Якби їм не допомагали, то, може б і не було в них стільки ресурсів, а так в них дуже добрі помощники є.
Ну, але все одно, які от в Росії саме ресурси матеріальні, оці от і грошові, і фізичні, ці ракети для цих обстрілів. Отак. <clears throat> Чого в рашки такий озверин? Карта помірності каже про те, що вони намагаються шукати баланс. Тобто вони, типу, намагаються врівноважити ситуацію у своєму домі. Цікаво. Цікаво, це як це так розуміти? Чого в них такий озверин? Ну, якось вони якось намагаються виправити ситуацію, да, збалансувати, щоб в їхньому домі ну, от, був спокій. Щоб оцей їхній карточний домик не розсипався. І в них от два шматка. Да? Тобто, чи два рішення. Типу, бити чи не бити. Цікаво. Добре. Чого РФ так жорстко обстрілює саме житлові масиви? Угу. Карта вибору.
І обніщання. Ну, вони <clears throat> карта прийняття рішень. Вони намагаються ну, ресурс знищити. Ну, тут прям, ну, я не знаю, тут прям от просто карта показує, що от вони стоять, да, виглядають. І зробити так, щоб було і моральне, і от, фізичне знищення нашого ресурсу. Ну, от як людей забирають. Просто, просто знищують. Замечательно. Для того, щоб в своєму домі, да, встановити рівновагу, що ли. У них там що, не вистачає ресурсу, чи що? Да, якийсь фільм жахів. Які в РФ плани щодо обстрілів, да? Отаких? Ну, в них робота, в них підготовка там йде. Да? І башня. Ну, я не знаю, карти просто чітко показують. Просто чітко показують. Ось хтось, ну, може, карту тримає, да, вибирають, от, вибирають направлення, куди. Хто стоїть, керує, наводить, ну і хто виконує. Тобто, прям взагалі. І, ну, от які у них плани? Руйнувати вежа.
Ну, буде летіти. Тут такий хаос. Може і бути таке, що прям, ну, от масований готують. Які в РФ ресурси щодо обстрілів? Лицар мечів. Ну, які у них ресурси? Завдати, тут, скоріш за все, залякати і завдати шкоди. Ну, от, завдати страждань. От. Але, ну, тут я питаю, які в них ресурси по лицарю мечів. Тут, скоріш за все, оця така наглість, оцей такий напор і розбите серце. Які в них ресурси? Я не бачу, щоб тут якісь були, от, ну, тут немає взагалі ресурсних карт. Немає. Це не ресурсні карти. Це карти кажуть про те, що просто завдати ударів і завдати шкоди. Ну, тобто тут іде праця, співпраця. От. Які в них ресурси? Ну, справа в тому, що це от на дні колоди лицар кубків, який каже про те, що не, ну, от, який несе пропозиції.
Тобто це для того, щоб звернули увагу на ці пропозиції. Ну, я не знаю, це просто от, ну, просто от таким методом вони вирішують питання. Просто таким методом. От ми вам тут пропозицію, значить, винесли. От. Ну, не хочете, значить, це є. Значить, будемо дивитися, як вам більше завдати шкоди, от, як більше вас оставити без ресурсів. От що вони в собственному домі. Вони хочуть сидіти, попивати он чайочок спокійно, зі своїми якимось друзями, зі своїми якимось партнерами. От чому в них такий озверин. Начебто все зрозуміло, начебто все понятно, да? Але ж, ну, можна ж якось вирішувати не такими методами. Ну, от він несе пропозиції, да? І от, ну, те, що я і кажу, що любими методами, ну, заставлю вас скласти мечі, відправити на вимушену зупинку. Король Пентаклей, королева Пентаклів, <laughs> лицар Пентаклів. Що це тут стільки? Вимушена зупинка в грошах, в допомозі матеріальній. Да. І очікується от 6 пентаклів. Працювати.
Над втратами. Ну, такі справи. Які в них ресурси щодо обстрілів? Які в них ресурси, що це значить? Ну, тут знову от карта випала королева мечів. Тут скоріш такий бойовий дух. Тут скоріш такий, ну от, жорсткий такий настрій, де от тільки вперед. Тобто підняти зброю, підняти меч і тільки вперед. У них просто є ідея, от, і вони, не бачачи перешкод, смітає все на своєму шляху, просто йдуть оце до своєї цієї ідеї, до того, що вони оце хочуть. Ну, просто отакі от просто звірські методи отакі. Тобто тут навіть я б сказала, що просто со злостю, так бездумно, хаотично наносити просто от удари, щоб наносити страждання. Ну, це такий в них. От вам і зупинка війни. Коли воно буде, треба дивитися далі. Ну, добре. Отакий у мене розклад получився. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього поводу. Пока-пока, до зустрічі!